Ой, чи є, чи нема, пан господар дома. Щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома. Щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома.
Щедрик, ведрик, дайте вареник, бульбочку каші, більше ковбаски, а як дасте кишку, то зиму затишку. Добрий вечір, чи можна до вас?
Добрий вечір. Відкривайте двері. Прийшли щедрівники до оселі.
Добрий вечір. Відкривайте ворота. Прийшла коляда, прийшли щедрівники, нову звістку принесли.
Пустіть до печі, погріти плечі.
Пустіть до груби, погріти зуби. Пустіть до хати, погріти п'яти.
У щасливій вашій хаті, щоб усі були багаті, щоб лежали на столі паляниці немалі.
Щоб були у вас ковбаси, молоко, і сало, і м'ясо, і млинці, і пиріжки, і пухнасті пампушки.
Щоб були в оцій оселі і здорові, і веселі. Ми з Маланкою прийшли, а з нею і новий рік до хати привели.
Наша Маланка потрісряна, Дністром плила, ноги мила, Дністром плила, ноги мила. У ваших дверях чотири дошки, пустіть Маланку до хати трошки, пустіть Маланку до хати трошки. Пустіть Маланку, будем співати, дасте горіхів, будем кусати, дасте горіхів, будем кусати.
Маланочка чисто ходить, нічого в хаті не пошкодить.
А як пошкодить, то й помиє, їсти зварить, ще й накриє.
А наша Маланка обманщиця, в неї знизу штани, а зверху спідниця.
А наша Маланка не дівоча, на ній сорочка поробоча.
Дай Боже вам щедрого вечора на Різдво Христове, доброго вечора на Маланки, міцного здоров'я на святого Василя та веселого настрою на Водохреща. Щось наша коза розмекалась, в неї копита і роги змерзли.
Вона у нас така гарна, така розумна, така весела.
Де коза ходить, там жито родить.
Де не буває, там вилягає. Де коза туп-туп, там жита сім куп. Де коза рогом, там жито стогом.
Де коза хвостом, там жито хвостом.
Коза, сірання, ой, розходися, розвеселися, по всьому двору, по веселому, а в нашім місті всі хлопці стрільці, стрелили козу, праве лівушко, праве лівушко, саме серденько. Ой! Ой, коза впала, нежива стала, на бочок впала, рученьки склала, ніжки простягла.
Ой, боже, треба глянути, чи вона ще дише. Чи хвостиком колише?
Ні, не дише, ні хвостиком не колише.
Ой, людоньки добрі, моя коза вмерла, майже молода була, мене любила, мало їла, мало пила, на день два відра молока давала.
Що ж робити? Може, на шкуру обдерти?
Та ні, це ж моя коза, майже жива, майже й молода, ану геть від неї. Хто ж лікаря покличе? Люди добрі!
Докторе! Докторе!
А соточки, я пропустіть, пропустіть, а де хвора, кому допомога потрібна? А ти часом не Федько шахрай? Та ні, я лікар, всемогутній аптекар. Хворих виліковую, а здорових заліковую. Але ось тут нічим допомогти не можу. Помирає ваша кізонька, тільки на кожух можу її взяти. Доведеться козу різати.
А може, якісь заморські ліки є, чи травка якась чудодійна?
Спробувати можна. Маю закордонні ліки. Не таку козу на ноги ставили.
Я коза, дереза, маю років 300, всім у ріднім краю бажаю врожаю, зі святом всіх вітаю.
Бажаю вам здоров'я, море, щоб в житті не знали горя.
Щоб грошей вам вистачало, серце втоми, щоб не знало.
Щоб сусіди були добрі, ну а друзі, щоб не горді. Сім'ї бажаємо порядку і кохання, щоб збувались всі бажання.
Щоб завжди ви посміхались і ні з ким не сперечались.
Щоб ніколи не хворіли, танцювали і раділи.
А за ці бажання, що ми вам казали, просимо покірно, щоб ви нам щось дали. Ми не п'ємо і не їмо,
все з собою беремо.
Дай Бог за рік діждати і на той рік защедрувати.
Старий рік минає, Новий наступає, старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Пане господарю, перший владарю.